Чому жінки самотні? Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог і підприємиця. І в цьому відео ми розберемо таке поняття, як самотність. Звідки вона береться в жінок, чому жінки так часто обговорюють «мені самотньо», «мені не вистачає уваги від чоловіка», «мені не вистачає тепла від чоловіка». І як цю потребу закрити? Знаєте, перша частина історії, вона в тому, що бути самотньою – це не сімейний стан, це не цивільний стан, це стан душі. Я вже була заміжня, і це був період часу, коли я була найбільш самотньою людиною в своєму житті. Я точно знаю, про що кажу, коли кажу про самотність. Це таке відчуття, коли ти розумієш, що тебе ніхто не розуміє, що тобі немає з ким поділитися своїми відчуттями, що ти сидиш ввечері і ти не знаєш, з ким поділитися, кому подзвонити. Ну, ніби є якісь подруги, але та глибина, якою ти хочеш поділитися, яку ти хочеш розділити, вона не дружня. Тобі хочеться розділити це з партнером або партнеркою. Я вибирала бути самотньою жінкою. Самотня жінка – це вибір. Це вибір нашої душі, де ми вибираємо душевну ізоляцію. Самотність – це добровільна ізоляція своїх відчуттів, почуттів, емоцій, думок, глибини. Ми добровільно відрізаємо глибину від контактів з іншими людьми. Тому самотність – це хоч і підсвідомий, але вибір. І самотність не пов'язана з тим, чи є в мене зараз партнер, чи його немає. Відчуття самотності завжди підсвітлює те, що ми не вміємо будувати стосунки з іншими людьми. І якщо я вибирала собі людину для партнерства, тоді ще давно, будучи з тим рівнем мого вміння будувати стосунки, я, звісно, вибрала людину, в якої не було взагалі ніяких відчуттів. Взагалі. Так буває, але вибір був мій. Тобто для побудови стосунків я вибрала людину, в якої тотально відрізані емоції. Про що це говорить? Про те, що я сама не була готова взаємодіяти з людиною з емоціями, йти в глибину. Самотність – це теж біль, це теж боляче. Але це біль, який передбачуваний і контрольований. А от взаємодія, глибина і близькість – це непередбачуваний біль і неконтрольований.
Тому прямо зараз в своєму відчутті самотності подумай, що тобі підсвічує це відчуття, коли тобі немає з ким поділитися, коли тобі самотньо, коли ти не відчуваєш підтримки, не відчуваєш віддачі від партнера. Знаєте, якщо в нас є список претензій до партнера, то варто його виписати, все, що нам не подобається, взяти цей список і піти його пропрацьовувати. Тому що відчуття самотності – це 100% наша відповідальність. Ну окей, а як же вийти з цього стану, де я свідомо чи несвідомо обираю самотність? Пункт 1. Зрозуміти, що це блок на відчуттях, що це моя відповідальність, що я закрилася від абсолютно всіх людей. Знаєте, в мене мама лікар, і в мене в моєму дитинстві була така тема, що деякими хворобами краще перехворіти в дитинстві, щоб виробився імунітет. І мене там водили до якоїсь подруги, в якої була вітрянка і так далі. Суть в чому? Що коли ми говоримо про емоції, коли ми говоримо про стосунки з людьми, історія дуже схожа. Треба відкритися і бути готовим випрацьовувати імунітет, випрацьовувати ось ці навички. Тому що як формується імунітет? Він формується тоді, коли є контакт з вірусом. Так само напрацювати вміння будувати стосунки, вміння говорити з людьми можна тільки в контактах з іншими людьми. Якщо хочеться сидіти десь в самотності на травичці, медитувати і думати, ось зараз я прокачаюся, ось зараз я заспокоюся, ось зараз я розберуся з собою і тоді почну будувати стосунки, так не відбудеться. Тому перший крок – це побачити, що я боюся болю. Я вибираю самотність, я вибираю ізоляцію для того, щоб не стикатися з цим власним, неприємним, болючим відчуттям, що мене не приймуть, не зрозуміють, мені відмовлять. Побачити, що це тільки мій страх, який зупиняє перед тим, щоб піти далі в глибину. І коли ми це відчуваємо, коли ми готові стикнутися зі своїм страхом, І починається процес побудови стосунків, пізнання, яка я в стосунках, пізнання, яка я партнерка, яка я жінка. Бо поки я сиджу сама в своєму замку, в такій ізоляції, я цього ніколи не дізнаюся. І самотність в певному сенсі – це дуже вигідна позиція. Бо тоді можна сказати, що це люди-ідіоти, а я вище, а я ось тут окремо. А якщо ти готова взаємодіяти з людьми, виходити зі своєї ракушки, зі своєї ізоляції і нарешті отримати більше, отримати реалізацію, задоволення, стосунки, отримати відчуття глибини. Я чекаю тебе на програмі «Впевнена жінка». Ця програма – це перший рівень методології «Я свій найбільший фанат». На цьому рівні «Впевнена жінка» ми засвоюємо роль впевненої жінки. Ти вже класна, ти вже красива, сильна, впевнена. Це так, як з англійською мовою. Ми просто маємо вивчити нові слова, нові правила, нові комбінації і все. Ми засвоїли нову роль. Так само з роллю впевненої жінки. За 8 тижнів цієї програми ти відчуєш конкретні зміни в своєму житті. А найголовніше, підійдеш до тих точок в своєму житті, до тих обмежуючих точок, які не дають вийти далі, які не дають вийти за самотність і побудувати стосунки, які не дають обрати себе і піти з токсичної для себе ситуації. Заповнюй анкету, яка знаходиться під цим відео. Я з тобою особисто сконтактуюся і розповім, як ця програма допоможе саме тобі. Девіз програми звучить стати своїм найбільшим фанатом і приймати найкращі для себе рішення. Якщо ти готова так зробити, якщо самотність – це більше не найкраще рішення для тебе, чекаю на тебе там.